Рідні, незламні, і мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі і ніжні кохані, вмілі, упевнені та нездоланні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємося, віримо безмежно, будемо вільні і незалежні.
Ти воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, ні дружини, ні дітей не можеш обійняти.
Спасибі, воїнам, за те, що ви бережете нашу країну. Спасибі за тихий мирний сон. Спасибі, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у Путін і у свята, б'є ворога, що йде завзято.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожною хвилиною ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
За те, що я живу в своїй оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю.
Щоденно в молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця. Рішучі, сміливі, гідні, напевно, найкращі із нас. Вертайтесь живими, рідні, країна збідніє без вас.
Низький уклін захисникам щодня і в дощ, і в спеку стоять на варті в нашім снах і захищають землю.
Склонюся я захисникові, складу букет йому з любов, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.